Та повертаємося до цифр, з яких почалося це розслідування. двадцять мільйонів гривень. Очевидно, що у бізнес-леді з таким доходом має бути своя бізнес-імперія. Єдина компанія, яку декларує Надія Василівна Мироняк, будівельна ТОВ «Зорі Карпат». Її власником з п'ятнадцятого року був безпосередньо чоловік Андрій, допоки не обійняв посаду мера. Керівником підприємства й досі записаний Андрій Хомин, який служив начальником Яремчанського відділу поліції, де пан Мироняк працював інспектором. Згідно з даними Open Data Bot, «Зорі Карпат» непогано заробляли на тендерах. Згодом міський голова переписав фірму на дружину, але вже кілька років у звітних документах суцільні нулі. Дивіться самі, останній річний прибуток у дві тисячі двадцять першому році і відтоді ані копійки. Офіційно компанія спочиває. Жодного руху, жодного персоналу, жодного будівництва. Та ми продовжуємо пошуки бізнес-імперії. Місце призначення – найдовше село України – Микуличин. Мальовниче карпатське село розташоване в самому серці українських Карпат, на берегах стрімкої річки Прут. Звідси до Яремчі п'ятнадцять кілометрів. Саме тут мешкає родина мера. І саме тут, згідно з декларацією, у власності пані Надії зазначений житлово-торговельний комплекс на майже шістсот квадратів. А ось і він.